Над сатанинською російською ордою, котру представляють ті, що праворуч від нас. Московицька духовна сатанинська орда. Я пропоную зараз, щоб ми з вами взяли молитву «Вервиця перемоги». Вервиця перемоги – це не просто молитва, це є наша ціль і наша мета. Мета тих, хто є справжні українці, справжні сини і дочки свого народу і сини і дочки нашої святої Христової Церкви. Що не скажеш про тих, що праворуч. Вервиця перемоги. Я думаю, хто знає мене, я думаю, що хто знає мене, а я капелан Мединський, знають цю молитву. Тому зараз щиро, ревно, нехай лунає молитва наша від серця до небес. І це буде щира молитва на противагу тому, що лунає ось там, де намагаються захистити свій бізнес, бізнес на крові українського народу і української нації, прикриваючись Христом і православієм. До молитви! Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Ти, що переміг диявола смертю, смерть подолав, своєю відкупительною жертвою дарував життя всьому людству. Прийми жертву нашого народу і кров наших побратимів, що поклали своє життя на вівтар боротьби за волю і незалежність України. Прийми її як жертву відкуплення за гріх запроданства і яничарства, що мав місце в житті нашого народу. Допоможи нам подолати злого ординського духа, що знову йде навалою на нашу святу українську землю із московицьких боліт.
Благослови нас на спільну перемогу над сатанинською російською ордою і над сатанинською окупаційною духовною московицькою ордою. І благослови нас на кращу долю і краще майбуття української держави під покровом Пресвятої Богородиці. Амінь. Друзі, зараз одну десятку беремо. Звучить дуже просто. Ісусе, благослови нас перемогою. Разом і наголос. Всі. Ісусе, благослови нас перемогою. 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 О, Пресвята Богородице, покровителько і заступнице славного війська Запорізького козацького, покровителько і заступнице славного війська Української повстанської армії, молимо і благаємо Тебе, візьми під свій покров і під своє заступництво сучасних воїнів українського народу, всіх тих, хто на передовій у важких кровопролитних боях захищають святу українську землю проти сатанинської російської орди, всіх тих, хто ось тут на місці цьому та по інших місцях захищають святу українську церкву, український народ від сатанинської окупаційної орди Московського патріархату. Оберігай всіх українських воїнів від злого випадку, від шаленої кулі і спрямуй стопи до перемоги Божої правди на святій українській землі. Ще молимось за всіх братів і сестер наших, тих, хто отримав шкоду для свого здоров'я, були побиті чи поранені, захищаючи святу українську землю і народ український. Підніми з постелі недуги, здоров'ям їх благослови.
Ще молимось за всіх братів і сестер наших, за всіх тих, хто у полоні знаходиться, утверди, зміцни, укріпи, Господи, серця їхні мужністю, кріпістю духа, достойно перенести ці випробування, поверни їх у наші лави. Прийми цю велику, болючу, кроваву жертву нашого українського народу. Благослови нас на спільну перемогу і краще майбуття української держави, на спільну перемогу над сатанинською російською окупаційною ордою, на спільну перемогу над сатанинською духовною окупаційною ордою Московського патріархату. Благослови нас на спільну перемогу Божої правди на святій української землі і на краще майбуття української держави під покровом Пресвятої Богородиці. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
З нами Бог!
З
нами правда! За нами Україна! Друзі, дякую щиро всім за спільну молитву і дякую за те, що ви не жалієте свого часу і свого здоров'я для того, щоб відстояти правду, для того, щоб докласти свої зусилля і вимести, вичистити українську землю від московського духовного бруду, від московського духовного болота. Нехай покров Пресвятої Богородиці покриває кожного із нас, а наш небесний генерал, святий архістратиг Божий Михаїл, нехай покриває своїм непробивним щитом наше військо і кожного, хто тут відстоює нашу святу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Щиро дякую всім!
Амінь!